Ми знаходимося в кімнаті ерготерапії. Зараз ми дивимося на кухню. Ця кухня є адаптована для людей з різними можливостями. Під мийкою є простір. Цей простір не даремно зроблений. Це для того, щоб для людини, яка користується кріслом колісним, було зручно підійти. Поверхні обладнані таким механізмом, який рухається вгору і рухається вниз, теж залежно від потреб людини. Якщо людина користується кріслом колісним, і ось таким чином їй незручно або неможливо досягати, то так. Аналогічно, якщо людині важко дотягуватися до верхніх поличок, можна виконати ось таку адаптацію в себе вдома. Це є терка, але з такою спеціальною ручкою. Якщо людина не може звичайну терку утримувати, то така терка з такою ручкою може бути виходом для людини. Аналогічно, наприклад, це є ніж з потовщеною ручкою. Деколи утримувати, звичайно, тоненьку ручку є складно. Ще один механізм для адаптації поличок. Є люди, які не можуть взяти от таким чином, як я зараз показую, але є люди, які можуть, наприклад, от таким чином собі витягнути і скористатися. Тут ціла шафа рухається вперед і вниз. Що це дає нам у роботі? Ми людям можемо запропонувати, показати різні можливості. Деколи можна витрачати тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч на реабілітацію, а деколи можна витратити гроші на адаптацію себе вдома і жити якісніше життя, бути самостійним або більш самостійним, незалежним.